Будучи просто людиною, неможливо врятуватися, неможливо спастися і заслужити на Царство Боже. Господь Бог сам про це каже, Коринтянам 6 глава, 16 вірш. Моя задача духовна – це створити такий плацдарм для розташування Бога всередині мене. Очищатися від гріхів, каятися, сповідатися, приймати причастя і так далі. Бо якщо в моєму серці є ідоли, якщо в моєму серці є гріхи, блуд, розбрат, залежності, то в моєму серці немає місця для Бога. Там не може бути гріх і Бог, бо там завжди буде війна всередині нас. Пророки і апостоли нічого не боялися. Вони зводили вогонь з неба, вони на колісниці піднімалися вихорі на небо. А один ангел міг знешкодити 158-тисячне військо. І ангели бачать навіть найменшій людині лице її Бога. Тобто, чи вона є Божа, чи вона є іншого Бога. Вони впізнають в нашому лиці свого батька. Як же зрозуміти, чи в людині є Бог, чи має вона духа? Завжди дивіться по плодам, чи має вона наслідок тої віри своєї, тої причини життя, чи є в неї плід духовний, чи є в неї спасенні люди, покаяні, навернені до Бога. Ідолопоклонники кричали: «Ваале, Ваале!», приносили себе в жертву, своїх дітей, заколювали себе. Страшні речі відбувалися. І ніхто їм не відповідав. А Ілля помолився до Бога, вогонь з неба зійшов і знищив це все, знищив ці всі жертви. Коли великомученика Стефана побили камінням за те, що він докорив священикам, служителям, що вони роблять щось не так, що Бог не хоче такого служіння, то вони його побили камінням, і він побачив перед смертю небо відкрите і Ісуса поряд з Отцем. Коли ми є з Богом, ми не судимо ближнього, ми проявляємо до нього милість і очищаємо себе від гріха, бо діти Божі будуть судити цілий світ. Бажаю миру Божого всім, в ім'я Ісуса Христа, нехай торкнеться кожного Дух Святий, хто чує ці слова. Амінь.